Голлівудського блокбастеру на полі? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.
Шановні друзі, шановні прихильники футболу, доброї ночі. Медіасервіс Мегого запрошує вас до Канади. Канада приймає, продовжує приймати товариський турнір. Ми у Торонто, ми готуємося до поєдинка Нова Зеландія проти України. Для вас цей поєдинок будуть коментувати я, Володимир Кобельков, мій колега Віталій Волочай. І, друзі, звикайте, звикайте, якщо ми хочемо на наступний чемпіонат світу, плюс-мінус в такий час, дай Боже, будемо дивитися матчі нашої національної збірної.
Так, дійсно, вже така невеличка для глядачів підготовка скоро стартує теж в Сполучених Штатах Америки. Це клубний чемпіонат світу з футболу, теж будуть нічні поєдинки. Ну і чемпіонат світу з футболу дійсно наступного року теж відбуватиметься, а в тому числі у Канаді, в тому числі у Торонто. Марко Стаменич. У нас є Стаменич через центральних захисників. Фін Сьорман і Майкл Боксол, два центрбеки. Дуже досвідчений Майкл Боксол, тридцять шість років йому, п'ятдесят сьомий матч. Хороша робота зараз в обороні від українців. Так ось Майкл Боксол грає за Міннесоту Юнайтед, його партнер по центру оборони Фін Сьорман грає за Портленд Тімберс.
Дійсно, от дуже організований захист, вони намагаються мінімізувати оцей простір для суперника, що ми навіть сьогодні можемо побачити. Оу, який сейв! По-перше, прекрасна атака і передача на дальню стійку. І класний шанс для національної збірної України, але голкіпер Нової Зеландії.
Макс Краком, дивимось ще раз, як же класно він потягнув навіс від Піхальонка. Розкішно вистрибує Олексій Гуцуляк, класно пробиває в протихід, здавалось би, вау! Ну, я думаю, що через правий фланг сьогодні досить багато ми будемо бачити моментів. Олексій Гуцуляк тим часом отримує передачу, Майкл Боксол проти нього. Гуцуляк проти тридцятип'ятирічного центрбека. Гуцуляк розхитав його, виконує навіс, є скидка від Михайліченка, але немає нікого, хто міг би замкнути ось цей простріл.
І Олексій Гуцуляк пішов у свою воду на правий фланг. І Зубков одразу почав заходити на його позицію, у ту вільну зону. Також те, чим намагається Ребров взяти Нову Зеландію, як розгойдати, скажімо так, Сьормана і Боксела, двох центральних захисників.
Тут.
Та більше того, і дуже часто Михайличенко там опиняється, дивлячись українську прем'єр-лігу.
Так, так, так.
От перехоплення і спроба тиску біля власних наших воріт і може бути небезпечно. Сінг, передача у штрафний майданчик, Андрій Лунін. От фланги, от навісні передачі.
Спокійно. Так. В тому числі трансферна сума і інші стримуючі фактори. Андрія Луніна нам показують, ось він стандарт, Джо Белл біля м'яча.
Саме опорний півзахисник виконує навіс до штрафного майданчика і зрізає м'яч в руки нашому голкіперу Євген Чеберку. Небезпечно він грав.
Так, Кабаєва, скажімо так, розкосив у цьому епізоді, що хотів зробити Владислав Кабаєв, хоча постійно Михайличенко цю атаку підтримує і намагається забігати. Тимчик залишає м'яч на Піхальонка. Піхальонок низом знову вилітає, вибігає на цю передачу вже Назарина. Знову українці швидко повертають м'яч собі. Передача, може бути удар. Удар за меж штрафного майданчика. Небезпечно. Кабаєв.
А пробують, пробують бити, пробують шукати епізоди. Подобається мені ось цей контрпресинг. Це те, про що треба говорити. Втрата м'яча, моментально вмикається команда. Є забігання зараз від Зубкова. Тимчик у центр віддає у напрямку Піхальонка. Ну, не спрацювала ця динамівська зв'язка. Ну і Олександр Тимчик без порушення правил плечем грає непогано. Знову на фланг пішла передача. Зубков, Зубков класно відіграв на партнера. Простріл! Ні, це удар. Треба добивати! Яким дивом!
Вау, але яка ж атака, які забігання, які передачі, все логічно в цих моментах і на таке приємно дивитися. Це не товариський поєдинок проти збірної Канади, це інший поєдинок. Знаєш, от подобається, що ну, дійсно розуміли, готувалися до цього поєдинку, що ці всі верхові передачі у штрафний майданчик, вони не потрібні.
Борис Крушинський, Владислав Велетень. Варіантів багато, але е, це на майбутнє. Це ми говоримо не про те, що зараз. А, але так, зараз Кабаєв має дуже-дуже хорошу можливість закріпитися. Михайліченко з м'ячем грає на Зубкова. Той має хороший дальній удар і забивав уже у цьому сезоні. Пробував пробити з тридцяти майже метрів. Ну, не дуже якісний цей удар вийшов. Не всі супергравці основи, але ці новозеландці знають, що з м'ячем робити, і ми добре це бачимо. Який збірна України знає, що робити, просто в правильному напрямку його відправити поки не вдається.
Але знаєш, я думаю, точно знає ціну таким поєдинкам. Давайте вже після цієї атаки, тому що теж момент непогано, вже в площину воріт Назарина. Тому знає ціну цих товариських поєдинок Даррен Бейзлі, так, головний тренер. Не має змоги так часто грати з класними командами, так, з командами вищого рівня, ніж Нова Зеландія.
Угу.
Тому от в поєдинку, де він би міг перевірити основу, він перевіряє найближчих до основи.
Зараз простріл, непоганий момент, удар з гострого кута. На місці голкіпер збірної Нової Зеландії вдається відбитись і в цьому епізоді.
Та й стандартами у нас сьогодні, погодься, все досить непогано, хоча ми отак анонсували, що це ж зброя Нової Зеландії, що ми за останній рік насправді пропустили, і ви це чули на нашій студії досить багато. Ну, за рік вісім пропущених м'ячів.
Не вдалося зіграти Марко Стаменичу теж, до речі, гравцеві Ноттінгем Форест. Він цього літа, минулого літа до Ноттінгем Форест перейшов, але одразу його здали в оренду до Олімпіакосу. Зубков на правому фланзі Зубков, Ліберато Какачі проти нього. Навісна подача перелітає голкіпера, і там падіння у штрафному майданчику. Є свисток, але свисток не через фол, а через те, що прилетіло о, о, в обличчя там Владиславу Кабаєву.
Є найпростіший варіант знову обігратися з Олександром Тимчиком. Ну і через центр не вдається, поки що м'яч протягнути збірній Україні на старті на другого тайму. Новозеландці досить непогано розпочали. Ох, і ідеальна зараз діагональ від Іллі Забарного. Знаходить Кабаєва. Він той у центр віддає передачу на Гуцуляка. Гуцуляк відкриває рахунок у цьому матчі. Олексій Гуцуляк розкішним ударом з шістнадцяти метрів у ближній кут воріт Нової Зеландії.
п'ятдесят четверта хвилина цього поєдинку. Є забитий м'яч нашої національної збірної. Олексій Гуцуляк на позиції центр форварда забиває.
Другий гол Олексія Гуцуляка в збірній. Другий гол цього року. Так, пам'ятаємо ми його перший забитий м'яч. Давайте ще раз подивимося. Ось вона передача. Гуцуляк м'яч приймає, розвертається розкішно. Розкішно опрацював м'яч. Класно прийняв з усієї сили в ближній кут пробив. пробив. Рухається у центр. Є ліворуч варіант. Туди ж він відігрує. Ну а далі, а далі статика. Михайличенко змушений повертати.
Так, на паузі притримав. Велика кількість All Whites повертається. Може бути удар з дистанції. Воу!
Чому би ні? Чому би ні? Микола Михайленко в цьому матчі ще не бив за меж штрафного майданчика. Назарина бив, Піхальонок бив, Кабаєв бив, Зубков бив, Гуцуляк бив. І ось, будь ласка, ну, ще один стандарт. Зараз для збірної Нової Зеландії. Ну і ще одна спроба навісної подачі. Зараз буде від капітана на новозеландців. Високе закидання, хороша скидка і один один. Стає рахунок знову. Стандарт. Знову це працює.
Знову стандарт за Нову Зеландію. Знову стандарт і кутовий проти збірної України. Дев'ятий пропущений м'яч після кутових за календарний рік. Давайте так, від Євро.
Це дуже багато.
Штрафного майданчику одразу двоє його зустрічають. І саме він там на фланзі, на лівому, я так розумію, Гуцуляк не віддає передачу, віддає таку приховану низом. І далі одразу передача від Піхальонка в пошуках голови Яремчука. От важливі перші хвилини Мартинюка, перші дотики, тривається атака, удар від Яремчука в площину воріт і сейв Крокомба.
Ось вам перший дотик Мартинюка, одразу атаку продовжив. Перший дотик Циганков з'явиться на полі разом з Зінченком. Подвійна заміна від збірної України. Віктор Циганков зміні дуже активного Зубкова. Віктор Циганков з'являється на правий фланг атаки. Ну і Олександр Зінченко. Давайте подивимось, замість кого вийде Олександр Зінченко у нас на поле. Замість Михайленка з'являється Олександр Зінченко. Михайленко хороший поєдинок відпрацював. Просто атомно увійшов Мартинюк, який носиться і пробує шукати місце, і пробує допомагати. Ось зараз м'яч якраз таки у Олександра Мартинюка. Набирає він обертів на фланзі. Мартинюк. Простріл прекрасний! Зінченко!
сімдесят п'ята хвилина, і знову збірна України виходить вперед у поєдинку проти Нової Зеландії. Щойно Олександр Зінченко з'явився на заміну і є забитий м'яч.
Першим дотиком до м'яча Олександр Зінченко робить те, що він вміє робити в цій національній збірній. Олександр Зінченко серед тих, хто викликаний на цей збір, є одним з найкращих бомбардирів. Більше нього забивав лише Циганков за збірну. Це дванадцятий гол Олександра. Ну і найщиріші вітання Олександру Мартинюку. Дебют, асист в першому ж матчі. Як увійшов регбійною термінологією. Останній момент в регбі таке буває на дев'яностій хвилині. І пішло закидання від Крокомба у боротьбу. Виграють і футболісти збірної України. Какаче низом небезпечно, але не для Андрія Луніна.
Так, останнє, що можливо було для Нової Зеландії в сьогоднішньому поєдинку, це стандарт і висока передача. Але один свій єдиний стандарт використовує, я маю на увазі, небезпечний, насправді небезпечний, на жаль, завершився.
Так. І це те, про що ми все рівно будемо говорити, тому що стандарти біля воріт збірної України знову і знову і знову є проблемними. І
Та й хоча знаємо, у сучасному футболі ледь не в кожному клубі вже є тренер зі стандартів.
ну що ж, лунає фінальний свисток, збірна України виграє у товариському поєдинку у збірної Нової Зеландії з рахунком.